Зараз з нами на зв'язку Олександр КОВАЛЕНКО, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаємо вас і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Почнемо, мабуть, з найголовнішого. Сьогодні будуть результати Рамштайну. Чи є в нас уже м, привід сподіватися на те, точніше, навіть не так, чи є, чи є у нас якісь прогнози і чи варто очікувати на хороші новини?
Е, дивлячись на те, що хто що е, має на увазі під хорошими новинами, тому що хтось е, має надію, що цей Рамштайн, він поставить крапку, наприклад, в наданні Україні такти, оперативно-тактичного рівня ракетної зброї. Хтось сподівається на те, що буде вирішено остаточне питання щодо якомога найшвидшого постачання Україні зенітно-ракетних комплексів. Ну, у кожного якісь, якісь свої, знаєте, якась своя мета, як, які він бачив у цьому Рамштайні. До того ж, ну, знову ж таки, ми бачили, як відбувалися ще події щодо надання Україні танків, таких як «Леопард два» від Німеччини. Тому багато хто саме зараз і каже про те, що Україні вкрай потрібні сучасні танки західного зразку, не тільки радянського. Я ж більш так на це все дивлюся раціонально та логічно. Чому? Тому що, ну, в першу чергу, я розумію, що навіть якщо будуть е, якісь домовленості, буде вирішено якісь питання з наданням Україні якогось нового типу озброєння, то це буде, звісно, сто відсотків таємна позиція, вона не з'явиться в відкритих джерелах. Е, А по-друге, ми можемо вже прогнозувати те, що в першу чергу буде обговорення спрощення логістичних постачання до України не боєкомплекту, боєприпасів, йде мова про стволь, для ствольної артилерії боєприпаси, високоточні, а також до реактивної. Ну, звісно, ми розуміємо, це М сто сорок два та М двісті сімдесят. Про це можна казати відкрито, це сто відсотків, що буде йти мова про надання нам великої кількості саме цих боєприпасів. Щодо іншого озброєння, ну, наприклад, Б Б М, так, якоїсь броньованої, легкоброньованої техніки, броньованої техніки, я не маю на увазі танки зовсім. А то не виключено, що також буде це питання підійматися, то буде воно вирішено, тому що Б Б М сьогодні також грає дуже важливу роль під час контрнаступальних дій, а тому це важливий елемент, а він також повинен підсилювати наші Збройні сили.
От загалом, до речі, зважаючи на оперативну ситуацію, яка зараз відбувається на наших фронтах, конкретно сьогодні, з того, про що, звичайно, можна говорити, що чого нам зараз найбільше бракує, що могли би, в принципі, вирішити питання, могло би вирішити питання Рамштайну.
Ну, дійсно, було б дуже добре, якби ми на сьогодні могли можливість здійснювати вогневий вплив не тільки на передові підрозділи та а в радіусі, який ми вже забезпечили собі вогневого тиску на позиції російських окупантів, а значно їх збільшити. Я маю на увазі саме використання оперативно-тактичного рівня ракетної зброї, яка б могла б наносити удари не тільки по об'єктам, але й по вузлам, транзитним вузлам, транспортним вузлам російських окупантів в глибині їх тилу тимчасово окупованих територій. А, звісно, ми на сьогодні можемо казати і про деякі інші позиції, які необхідні нам на сьогодні. Це елементи, ми не повинні забувати про те, що вдалі контрнаступальні дії, які а, забезпечують високий коефіцієнт корисної дії від а, майже кожного підрозділу, вони також залежать не тільки від танків чи Б Б М, вони ще й залежать від іншого обладнання. Тому нам а, вкрай потрібні на сьогодні також а, елементи контрбатарейної боротьби, сучасні високоточ... високотехнологічні. А також, звісно, вирішення питання щодо постачання зенитно-ракетних комплексів малої та середньої відстані знищення об'єктів, особливо малої, щоб забезпечити прикриття з саме повітряного простору над підрозділами, які здійснюють штурмові дії, контрнаступальні дії. Тобто забезпеч, забезпечення а, саме захисту від а, ударних гелікоптерів, від винищувачів, а, таких як, наприклад, штурмовики Су двадцять п'ять а, та інші. Звісно, вони зараз намагаються не заходити в зону дії наших, дії наших П П О, але присутність ось такого П П О малої, малого радіусу дії, воно значно, його значно е, важче е, фіксувати російським окупантам. З іншого боку, таким, е, так, такою зброєю значно е, простіше знищувати російські літаки та гелікоптери, які заходять в зону досяжності.
Угу. Зважаючи на те, до речі, що останніми днями кількість російських втрат вона постійно збільшується, не тільки в живій силі, але й в техніці ми теж бачимо регулярне поповнення. Зе Ес У мають успіх на різних ділянках фронту, з'являються відео з полоненими, відео з мертвою русньою, розбитою там на понтонних своїх переправах і так далі. В командуванні ж російському бачать, що в них справи йдуть зовсім не по плану. І чи варто от нам очікувати, що незабаром у них там, може навіть не, не незабаром, а в середньостроковій перспективі почнеться мобілізація для того, аби вийти хоча б на той рівень, який в них був раніше?
А для того, щоб розпочати масштабну мобілізацію, відкриту мобілізацію, загальну, скажімо так, мобілізацію в країні, необхідно в першу чергу, щоб було об'явлено війну. Володимир Путін це повинен зробити, як президент Росії.
Він цього не зробить, тому що якщо Володимир Путін об'явить про те, що розпочинається війна з Україною, а не якась там спеціальна військова операція, чи якась контртерористична, денацифікація операції та інше, ну, щось там вигадають, а саме війна, то це буде означати те, що можна вже підіймати питання щодо виключення Росії з Ради безпеки О О Н. Це питання щодо не тільки виключення, а й позбавлення її права голосу. А позбавлення права голосу, виключення з Ради безпеки О О Н – це великий ляпас, це великий мінус саме для Російської Федерації, тому що вона використовує на сьогодні майданчик О О Н для того, щоб розповсюджувати свої брехливі наративи. Тому для них, ну, вони не будуть цього робити. А без об'явлення війни вони не можуть об'явити загальну мобілізацію. Тому ось таке, це таке замкнуте коло, а, та вони знаходяться в дуже скрутному саме зараз становищі, що не можуть цього зробити. Але є інший мінус. Якщо буде, ми зараз бачимо, як а, на добровольній основі ось ці добровольці так звані, вони не особливо то і поспішають йти до російської, російської армії. Ми бачимо, що вони на сьогодні ігнорують е, навіть це в більшості своєму, да, навіть ці високі зарплати та е, бонуси і інші якісь премії. А тому ми можемо казати про те, що якщо розпочнеться більша мобілізація, то це може закінчитися саме дуже несподівано для самої російської влади. Бо людина, яка не хоче воювати, якій це не потрібно, а їй дають автомат, вона цей автомат може використати вже за, для зовсім іншої мети. Наприклад, щоб е, щось зробити з місцевою владою, або не тільки з центральною владою. Тобто це натяк на бунти.
А, або собі. Ну, але то таке вже. <laughs> Перед тим, як ми, до речі, перейдемо до питання О О Н, є ще питання теж, яке стосується, ну, вже не пов'язане там з мобілізацією, скоріше, напевно, з вербуванням. Що останнім часом російські пропагандисти, вони так посилено акцентують увагу на тому, що станом на сьогодні українська армія переважає російську за кількістю у сім-вісім разів. Хоча раніше такого не було, тому що раніше вони розповідали про велич Второї армії міра. Оце чи якось це пов'язано з тим, що вони хочуть завербувати людей в, до лав російської армії?
Ну, справа ось в чому. Російська Федерація на сьогодні взагалі це країна, яка ось цю велич другої армії в світі, вона вже втратила. Це всі дуже добре розуміють. Це розуміють, що в Білорусі, це розуміють, що в Вірменії, Ірані, Північній Кореї, ну, тобто країни, які так чи інакше підтримують Росію. В Сирії це розуміють, це розуміють в Еритреї та в Зімбабве.
А Росія вже більше не існує в Росії а, друга армія в світі. Вона може існувати другою армією в світі лише з кінця. Все. А гірше може бути тільки армія Зімбабве, яка на сьогодні ось е, розпочинається ця піар-акція, що генерали Зімбабве, вони, ну, вони просто шоковані рівнем російської армії на е, навчаннях «Схід двадцять двадцять два». Ну, це, це взагалі ми розуміємо, що пропагандистський елемент. Але Росії вже не вдається на сьогодні втримувати ось цю планку, її лише рятує те, що в неї є ядерна зброя. Та це єдиний елемент, який може мати стримувальний якийсь характер. Це рівень фактично Ірану та Північної Кореї. Тобто, коли в тебе немає якоїсь реальної мілітарної сили, ти робиш виключно акцент на якусь ядерну зброю, не більш того. Росія як мілітарної країни з потужним військово-промисловим комплексом, з потужною армією вже не існує. Україна, країна, яка ніколи не була в топ десять а найсильніших армій в світі своїми Збройними силами України, фактично знищила ось цей міф, ось е, цю брехню про другу армію в світі. Ну, тому е, на сьогодні комплектація навіть цієї армії як такової, ми бачимо, що це неможливо. В них немає ні ресурсів, ні охочих, які б йшли до того. А вони намагатимуться збирати людей з інших країн, але, ну, знову ж таки, ми бачили, як в Сирії говорили про те, що готуються п'ятнадцять тисяч добровольців, які будуть допомагати росіянам в війні в Україні. З Сирії п'ятнадцять тисяч. Де вони? Це обіцянки були на початку весни. А зараз вони розповсюджують якийсь дуже цікавий наратив про сто тисяч північнокорейських добровольців. Ну, вони намагаються якось підтримувати ось цю мотивацію, ось цей, якусь, а, а, я не знаю, присутність а, якоїсь віри в перемогу, якесь диво, яке їх врятує. Але це все марно, це лише пропаганда, яка завжди вона є брехнею, а від брехні лише тільки поразка.
Угу. І отут, до речі, зачепимо ще тему ООН через те, що в них на фронтах нічого не виходить, вони намагаються використовувати ООН як майданчик для, там, для поширення своєї пропаганди і своїх антиукраїнських ідей. Зокрема, вони будуть збирати, скликати ООН через ситуацію в Україні, і головна тема цих зборів – це надання Заходом зброї для України. Чи зможе Росія повпливати якось на рішення Заходу там, підтримувати або не підтримувати Україну у військовому плані насамперед?
Ну, ми повинні розуміти, в ООН дивляться на Росію на сьогодні як на блазнів. Ті якісь влаштовують цирк, якесь шоу, а ось а, звинувачуючи Україну в якихось терористичних актах, ще в чомусь, намагаючись Україну назвати чуть ли не країною а, спонсором а, тероризму та все таке інше. Ну, ми розуміємо, що це все в першу чергу рефлексії спрямовані на внутрішнього споживача. В ООН на Росію вже ніхто не звертає увагу, досить серйозно. Звісно, ми розуміємо і інше. ООН – це така собі організація, структура, яка вона не має бажання щось досить докорінно змінювати, якісь правила, свої ж власні правила, якісь порушувати свої власні статути. Тому вони в першу чергу не позбавляють Росію е, права голосу, е, її місця в Радбезі ООН. Е, чому? А, тому що для цього потреб, е, треба знову ж таки е, змінювати статут, для цього змінювати ось всю цю структуру. Ну, цю, це бюрократія. А бюрократи, вони не мають наміру щось змінювати. Тому вони дивляться на все це, слухають все це. Та реакції буде нуль. Ні, не буде ніякої реакції. А я впевнений, що якщо Росія не м, зробить якусь заяву про війну, ну, про об'яву війни Україні, або якщо вона не піде на якийсь, ну я навіть не знаю, на якийсь наскільки масштабний військовий злочин, а вона буде продовжувати, хоча і взагалі війна проти України, яка зараз має місце, це вже досить великий військовий злочин, за що її треба було позбавити права голосу, але ми бачимо, що це не робиться. От, тому я навіть не знаю, на який саме вона повинна піти, щоб якось е, вже змінилась позиція цієї аморфної організації, але е, вона буде там знаходитися е, майже до кінця існування цього ООН. Е, ось у цьому і є мета, ось у цьому цей сценарій, план використання цього майданчику, е, цього формату. Але що вона каже, що вона робить, ніхто на це не буде звертати уваги.
Провокація на Запорізькій АЕС – це от достатній військовий злочин для того, щоб ООН зарухались?
Знаєте, я навіть в це не вірю, що ООН може почати якийсь рух навіть з цієї причини, якщо буде якась ось настільки катастрофічна провокація. Хоча я не впевнений, що Росія взагалі піде на це, тому що якщо вона на це піде, то майже найбільш боєздатні її підрозділи, які зараз сконцентровані в Херсонській та Запорізькій області, вони також будуть вже не боєздатні. Це п'ята загальна військова армія, дев'ята, тридцять п'ята та тридцять шоста. Це велика кількість підрозділів, без яких вони нічого не зможуть більше робити. Армії російської взагалі не буде існувати без них. А в свою чергу це може саме змусити не, не стільки ООН діяти, скільки вже НАТО, оскільки, ну, радіаційна небезпека, вона загроза, а вона може саме зробити так, щоб п'ята стаття почала працювати з Північно-Атлантичного альянсу. Тому це буде проблема саме для Росії з боку НАТО, а не з боку ООН.
Ну, в принципі, так, і західні політики писали про те, що у випадку теракту на Запорізькій АЕС це може активізувати п'яту статтю. Але загалом, от ми зачепили ви тему е, найбоєздатніших російських підрозділів. Зараз навіть з такими найбоєздатнішими підрозділами вони несуть серйозні втрати, відступають на деяких ділянках фронту. І для них ситуація зараз обернулася так, що вже їм пора ставати в оборону, але тим не менш вони все ще намагаються наступати на деяких, е, на деяких напрямках. Чому вони просто не стануть в оборону і не користуються якби, ну, нормальними практиками, як пише книжка, а роблять все абсолютно навпаки і бачать, що в них при цьому нічого не виходить?
Ну, тому що, по-перше, уся практика росіян, вся ця книжка, методичка, вона радянська. Фактично, це все радянські практики, які не мають нічого спільного, наприклад, з сучасною війною. Тому навіть в обороні, скажу так, вони для того, щоб здійснювати наступальні дії, вони використовують завжди тактику вогневого валу. Тобто це масоване використання ствольної та реактивної артилерії, залучення, використання великої кількості боєприпасів та інше. Але, що саме цікаво, навіть в обороні вони також використовують цю тактику. Тобто тактика вогневого вала в обороні. Ті підрозділи, які штурмують позиції російських окупантів, знову ж таки, по ним здійснюється хаотичне, невибіркове, неточне, але масоване, масовані артудари ствольної та реактивної артилерії. Найцікавіше те, що на сьогодні росіяни можуть саме з тих ресурсів, які в них є в наявності, використовувати тактику вогневого валу виключно по якимось вузьким напрямкам. Досить вузький фронт. Вони використовують тактику вогневого валу, наприклад, в напрямку Авдіївки. Але вони її використовують, по-перше, вже неповноцінно, тобто не двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, а вони мають паузи, досить серйозні паузи, тому що логістика страждає, нема підвозу Б К саме своєчасно, та використовують по вузькому фронту менше десяти кілометрів. Так само, як і по Бахмуту. В районі Бахмута вони намагаються також здійснювати наступальні дії, але не більш ніж фронт десять кілометрів вони можуть забезпечити вогневим валом. Хоча три місяці тому це було тридцять кілометрів вогневого валу забезпечення. А чотири-п'ять місяців ще більш це був фронт по локаційно, не на якоїсь одній локації, а декілька локацій. Тому на сьогодні вони не здатні навіть тримати достатньо ефективну оборону, та вся їх оборона, вона руйнується за деякий час після розпочатку штурмових дій з боку Збройних сил України. Ми бачимо, як саме це каскадне руйнування. Зараз ми можемо спостерігати, як воно відбувається, наприклад, в Херсонській області на правобережжі, в Харківській області, в Донецькій області. Щось, щось починає відбуватися вже навіть і в Луганській області.
Е, пане Олександре, таке завершальне питання, е, воно теж стосуватиметься оборони. З'являється регулярна інформація про те, що на двох ділянках нашого фронту, на півночі і на півдні, росіяни в бій на передові позиції кидають спецпідрозділи, а не піхоту. Наскільки от це взагалі нормально і чи... Ну, просто зазвичай як? Спецпідрозділи їх використовують в останню чергу, тому що на них вони дуже багато знають, вони дуже багато вміють, в них хороше забезпечення, їх використовують для там важливіших місій. А тут складається така ситуація, що спецпідрозділи потрапляють в оточення наших Збройних сил і на цьому загинаються. До побачення, скажімо так. Наскільки оце, в принципі, нормально? І чи не свідчить це про те, що, в принципі, вони вже не можуть собі дозволити нормально навіть координувати дії своїх військових, якщо такі підрозділи в них вже стоять на передовій?
Дійсно, це ненормально. Кожен спецпідрозділ, він має своє призначення. Якщо ми кажемо, наприклад, про військову розвідку, воно також має зовсім різні підрозділи з різними функціями. Якщо ми маємо там інші спецпідрозділи, які використовуються для боїв в місті, то, звісно, не треба їх заганяти в ліс чи в поле. Тому що, ну, що вони зроблять в полі, вони не знають, що їм робити. Вони знають, що робити в міських умовах, а коли є забудова, а, а не коли взагалі тільки якісь там лісопосадки кілометр за кілометр. Тому на сьогодні дійсно ми можемо казати про те, що на фоні того, як у російських окупантів з'являється саме проблема з особовим складом, з людським ресурсом, їм не вистачає і професійного ресурсу, їм не вистачає командного професійного ресурсу, їм не вистачає професійного ресурсу з досвідом і по деяким підрозділам, знову ж таки, не тільки спецпризначенців, але і це йде мова і про бронетанкові підрозділи та інше. Тому вони намагаються це якось компенсувати за рахунок, наприклад, тих частин, тих формувань, ну, для яких це взагалі це не їх профіль. А, тому ми бачимо, як з'являються ось а, такі люди, яким не місце саме в цій зоні, вони з'являються там та стають або двохсотим, або трьохсотим, або чотирьохсотим. Ну, а це, як зараз кажуть в російському, в російському інформаційному просторі, паніки нет. Ну так, паніки нема, нема ніякої паніки.
То паніки нет, но ви держитесь. Все, все буде добре. Пане Олександре, вам дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Я для наших глядачів нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Коваленко, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».